Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Марічка, і вона дуже засмучена, тому що живе у селі разом з бабусею. Але бабуся її захворіла, і дівчинка не знає, як правильно доглядати за домашніми тваринками. Допоможемо Марічці? Так, звичайно, допоможемо. Для цього ми з вами відправляємось у село до бабусі і Марічки. А зараз, малята, я вам прочитаю загадку, а ви відгадаєте, яка тваринка нас, нас зустріне перша. Отож уважно слухайте. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Вірно, діти, це кролик. Подивіться, діти, кролик, він маленький, біленький, пухнастий. Він має довгі вуха, очка, носик, ротик, пухнастий хвостик і лапки. Діти, а що люблять їсти кролики? Так, капусту, моркву. Вірно. Кролик їсть моркву, тому що у нього дуже міцні зубки. Малята, а ви знаєте, що морква є дуже корисною для людей, тому що завдяки їй покращується зір. А зараз, малята, ми з вами поговоримо про велику тварину. Слухайте уважно. Голодна мукає, сита жує, всім діткам молоко дає. Вірно, діти, це корова, правильно. Подивіться, діти, а якого вона кольору? Вірно, чорна з білим. Так, дітки, а як говорить корова, пам'ятаєте? Добре, молодці. А що їсть? Так, діти, корова їсть травичку, її виганяють на галявину, щоб увечері було молочко. Молоко, діти, дуже корисне для діток, тому його треба пити кожного дня. Погляньте, малята, корова має вуха, очі, ніс, має ноги і великий хвіст.
Добре, діти, а зараз я вам розкажу про тваринку, яка оберігає наш дім від злих людей. Слухайте уважно. Пеститься, ласкається, дражниться, кусається. На ланцюгу сидить, дім сторожить. Хто це? Вірно, діти, це собака. Погляньте, собака має вуха, носик, ротик, має хвіст і лапи. Діти, а що їсть собака? Вірно, м'ясо, кісточку. Наступна, діти, загадка. Слухайте, про кого вона? Хто співає на паркані у червоному жупані? Кричить кукуріку. Вірно, правильно, діти, це півник. Погляньте, діти, у півника є червоний гребінчик, дзьобик, очка, пір'ячко, хвостик і ніжки. Діти, а що їсть наш півник? Вірно, зерно. Тож нагадайте мені, як говорить, співає наш півник? Правильно, діти, кукуріку! Відгадайте, діти, наступну тваринку. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Правильно, діти, це котик. Подивіться, яка шерсть у котика. Так, вона гладенька, м'яка, пухнаста. А які у котика вушка? Так, гостренькі, маленькі. А очки які? Так, діти, вони веселі, насторожені, молодці. А вуса у котика довгі чи короткі? Правильно, довгі. Погляньте, діти, на котикові лапки, які вони? Так, маленькі, м'якенькі, на них гострі кіхтики, а лапки мають подушечки. Добре, діти, а хвостик який? Так, довгий, пухнастий, молодці, діти. Скажіть мені, будь ласка, а як можна назвати одним словом усіх цих тварин? Правильно, домашні тварини. А чому їх так називають?
Так, тому що за ними доглядає людина. Поки, діти, ми з вами відгадували домашніх тварин, всі тваринки переплуталися. Допоможіть мені навести лад. А для цього ми з вами пограємо у гру. Перед вами зліва зображений сільський будинок, а справа ліс. Потрібно розподілити тварин на дві групи, хто де живе. Домашні тваринки будуть жити у будинку біля людини, а дикі тварини у лісі. Отож починаємо. Що це за тваринка? Так, заєць, вірно. Він буде жити у лісі. Добре. Це що за тварина? Правильно, кіт. Кіт буде жити біля будинку. Свиня біля будинку. Лисиця в лісі живе. Так. Віслюк. Так, біля будинку. А ведмідь у лісі. Коза. Так, біля людини. Собака. Так, в будинку. Білка. У лісі. Кінь. Біля людини. Вовк. У лісі. А корова біля людини. Олень у лісі. Їжак теж у лісі. Молодці, діти, ви чудово справилися із цим завданням. Ось ми, діти, і навчили нашу дівчинку Марічку розрізняти диких тварин від свійських. А зараз пропоную ще раз їй нагадати, як потрібно доглядати за домашніми тваринами. Перед вами зображені домашні тварини та різні види їжі. Потрібно для кожної тварини дібрати ту їжу, яку вона їсть. Отож починаємо. Що у нас їсть собака? Так, кісточку. Свиня. Так, картоплю.
Курка. Так, зерно, вірно. А котик? Молочко, правильно. Що у нас їсть кролик? Правильно, моркву. А корова? Траву. Молодці, діти. Ви чудово справилися із завданням. А зараз я вам пропоную зробити огорожу для півника. Для цього нам буде потрібно пластилін різних кольорів, дощечка, серветки і аркуш паперу маленький білого кольору. Отож, до роботи!
Ось яка огорожа для півника, діти, вийшла у мене. Цікаво, а яка у вас вийшла? Прошу ваші роботи надіслати у Viber-групу. А вдома вам пропоную зробити із пластиліну будку для вашого песика. Молодці, діти! Тепер наша Марічка краще запам'ятала про домашніх тварин, а особливо, як потрібно правильно за ними доглядати. Всі ці домашні тварини потрібні людині, без них людина не зможе прожити. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити. До побачення, діти! До нових зустрічей!